Друзі, вітаю! Сьогодні у нас огляд на ніж Lionsteel S R одинадцять. Ось такий красунчик. І якщо коротко, це перший ніж і загалом <laughs> перший мій інтеграл, який я купив з інтересу до саме такого типу конструктиву. Що означає інтеграл? Він виконаний з єдиного суцільного шматка, ну, в даному випадку алюмінію. Хоча інколи для інтегралів використовують алюміній, інколи титан. Є вибір навіть на цій моделі S R одинадцять, але в даному випадку це алюміній анодований. Ось такий чудовий цікавий колір. <laughs> Ніж дуже свіжий, такий привабливий візуально. <clears throat> З особливостей тут є склобій, є напаєчка з якогось твердосплаву. Ось. Кліпса може бути в двох положеннях. Є сухарик. Він мусить тут бути, тому що п'ята клинка повинна бути з твердого матеріалу. Якщо би це був титан, є такі рішення на ножах, наприклад, у Міка Страйдера, там у Себензи, принаймні раніше були варіанти, коли був просто титан і все, п'ята е, клинка приходила на титановий фрейм. В даному випадку тут є сухарик е, стальний. Ще цікаве рішення – це фіксатор фрейма, тобто це такий додатковий елемент, який убезпечує фрейм від випадкового відкривання. Тобто в даному випадку я заблокував, не зможу відкрити ніж, то він практично стає чи не, як не фікс. Ось такий додатковий елемент. Теж цікаве рішення і добре, що воно є. Дизайнер Міхаель Пенсато, або як він себе називає, Малета. Це такий штатний дизайнер у компанії Lionsteel. Дуже багато ножів за його авторством. Сталь тут Sleipner. Сталь взагалі-то схожа на D два, можна там називати жартома, це D два на стероїдах. Ось це вроді не порошкова сталь, а звичайна, за звичайною технологією виплавлена сталь, але інструменталка, тобто має дуже добре різати, але як і всі сталі схожі на D два за своїм складом, це є, умовно кажучи, напівнержавійка. Тому Sleipner може е, пітінгувати, може покриватися такою поверхневою неглибокою корозією. Ну, звичайно, може і глибокою, але тут треба дуже постаратися. А взагалі за Слейпнером треба мінімальний догляд, тобто протирати насухо клиночок після роботи. Ось. Нічого тут там покривати, я думаю, не варто, там якимись олійками і так далі. Достатньо для цієї сталі просто не залишати його там, не знаю, у вологому середовищі надовго, не закривати його, коли він попрацював, і ви його в такому стані закрили, от, і залишили там його на день там. Прокинулися зранку, ви якісь можете сліди пітінгу побачити, це Це можливо навіть на супернержавійках, це можливо і на М триста дев'яносто, і на інших сталях. Хоча є такий міф про те, що це от нержавіє, там двадцять відсотків хрому, та ржавіє. Все ржавіє, залежно від того, скільки часу і яке середовище. Морська вода, луги, кислоти. Є дуже багато середовищ, де кожна сталь так чи інакше вступатиме в реакцію і <clears throat> буде окислюватися. Ось, якщо там є вуглець, то все. Навіть якщо там є азот, є всякі е, азотисті монстри сталі, які, в принципі, вважається, що вони не ржавіють, але знову ж таки кажу, що означає ржавіють чи не ржавіють. Вони здатні вступати в реакції, якщо вони будуть контактувати з кислотами. Ну що, існує хіба сталь, яка не реагує з кислотами. <clears throat> Тобто, е, я зараз більше про Sleipner. Скажімо так, це такий прокачаний варіант, сучасний варіант Д два, бо Д два — це сталь, яка там придумана ще, там, не знаю, років п'ятдесят чи сімдесят назад. Ось, е, вона чудова і до цього часу використовується навіть на хороших преміальних ножах. Д два може бути, і є навіть C P M D два, тобто порошковий варіант, е, сталі Д два. <clears throat> Є сталі схожі на Д два. Ось Sleipner — це от така, скажімо так, схожа е, сталь, і чекати від неї слід, ну, вона міцна, вона набирає добре твердість, вона дуже добре ріже і так далі. Про дизайнера я сказав, про інтегральне руків'я я сказав. Ну, <clears throat> треба, напевно, додати, що інтегральне руків'я — це що робиться, уявляєте, який рівень м, е, станків на обладнанні компанії Lionsteel. Це італійці, це Маньяго, <clears throat> місто Маньяго, де знаходиться їхнє там, мабуть, виробництво, штаб-квартира. Я там ще поки не був, думаю, може в житті колись так трапиться, що попаду туди, було би цікаво, але <clears throat> зрештою я їх так жартома називаю маніяки із Маньяго. Чому маніяки? Тому що техноманіяки, тому що обладнання, яке дозволяє працювати з такими інтегральними руків'ями, тут робити такі досить точні вибірки і так далі. Воно не унікальне, звісно, є, <laughs> є обладнання, де там воно настільки високоточне, що на ньому роблять значно складніші вироби, чим просто ножі. Але хочу сказати, що в ножовому виробництві не так багато компаній мають змогу на власному обладнанні працювати з такого типу, ем, скажімо, з такого типу конструктивами. Тобто от вважається, що Lionsteel там в Європі чи не самий технологічний виробник, в якого є така змога на обладнанні виготовляти інтегральні руків'я. От вони цим славляться, це їхня, це в їхній репутації, тому що це підтверджено тими виробами, які вони виготовляють, і репутацію, яку вже, от, скажімо так, власники тих ножів, вони можуть підтвердити, що, <clears throat> як правило, все гаразд з механікою, все гаразд з центровкою, все гаразд з такою от тактильністю, тобто дуже-дуже багато таких дрібних дизайнерських елементів, але все це облизано, все це от є на якихось фасочках зроблено, тобто буквально кожен елемент, наприклад, ось цей виступ, це така міні-рампа, вона переходить от з руків'я в клинок, чи навпаки з клинка в руків'я. Тобто дуже, дуже дизайнерський ніж, от навіть якщо так уважно його роздивлятися, то помітно, скільки тут е, таких дрібних, здавалось би, деталей, які не завжди про дизайн, але дуже часто про дизайн. Ну і загалом ви знаєте, що про італійців існує такий стійкий, стійка думка про те, що італійці вміють в дизайн. Це і в автомобільній промисловості, і де завгодно, і світ моди, і так далі. Тому ось маніяки із Маньяго, компанія Lionsteel, Сталь Слейпнер, <clears throat> дизайнер Мікель Пенсато або Молета. Цікавий оцей елемент з блокуванням фрейма, сухарик, твердосплавна наплавочка чи е, наварка. Ось, е, я думаю, що це карбід титану. <clears throat> Такий елемент, я не знаю, наскільки він тут потрібен. Взагалі позиціонування ножа таке, для мене особисто. От, це такий собі красунчик, але міцний, повнорозмірний, повноформатний. Це не є маленький ніж. Часто європейські виробники, і в тому числі Lionsteel, от їхні навіть флагмани, там типу Rock, там Кюри і так далі, вони мають багато моделей, і більшість із них, до речі, дизайном от, Пенсато або Молети. Вони такі середньорозмірні, ну або між середньо і дрібнорозмірні. Оцей такий, ну, від середньо до <laughs> великорозмірних ножів. Тобто об'єм руків'я, довжина, все такий Т Т Х в нього, що береш в руку і розумієш, що тут є чим різати, є чим працювати. Ще така особливість цього ножа, <clears throat> в нього лінзовидні спуски. Крім того, коли я його тільки отримав, в нього ще й лінзовидне, лінзовидне заточування. От ви розумієте, що на заводі точать там на якихось там абразивах, на лентах, на кругах, потім це все заполіровують на якихось войлочних кругах і так далі. Тобто він зведений, умовно кажучи, в нуль був, різав він папірець чудово, але от в матеріали він застрягав. Ось, тому я окремо ще зніму колись відео про своє відношення до лінзи. І я розумію переваги і недоліки цього виду заточування. Тут воно було не тільки спуски зроблені в лінзу, але й саме заточування. Але я знову ж таки в тому окремому відео розкажу, чому цей ніж я переточив в звичайно В-подібне заточування. Задав кут, перевірив. Я його спочатку перевірив на лінзі, подивився мікроскопію, потім я переточив у звичайні В-подібні підводи класичним способом. Перевірив знову ж таки на різних матеріалах, теж подивився все це у лінзу. Ось, тому я підігнав ніж під те, під що я хочу, щоб він, в чому він добре справлявся. Ось, так що тут вже від мене, скажімо, ріжуча крайка. От, тому е, це окрема просто тема розмови. Але що цікаво, це, от, власне, це перший мій інтеграл у колекції, це перший ніж у колекції з лінзовидними спусками, зі всіма плюсами і мінусами лінзовидного заточування, лінзовидного заточування. Ось, ну і така суцільна краса і дизайн.
При цьому ніж повноформатний, можна ним працювати, виконувати задачі. Він достатньо міцний, я думаю, що ним батонити не варто, як і більшістю складених ножиків. Ось. Але в ньому є запас по міцності, в ньому є запас по розміру, по об'єму руків'я. Сталь чудова. Сталь чудова, так що я цей ніж бачу як робочий інструмент, не тільки як якийсь колекційний там чи елемент просто заради дизайн заради дизайну. Ні, це робочий інструмент. Вже його нагружати і як нагружати, це, звісно, справа обставин, які там людину застануть. Якщо потрібно попрацювати, ним треба працювати. Якщо ви хочете ним клацати і тільки, щоб він радував око, значить, ну, це ваш вибір, і ви собі купуєте, знаєте, мабуть, для чого вам ніж. <clears throat> Ось такий красунчик. Зручна кліпса глибокої посадки. Ось. Є запас по розміру. Причому він достатньо легкий. Самі розумієте, алюміній. Це легкий досить матеріал, але міцний. Анодування – це не тільки про зовнішність, анодування воно зміцнює поверхню. Алюміній після анодування набирає не тільки кольору, але він стає твердішим. Ось, тобто це такий один із способів, як можна зробити руків'я, е, ну, скажімо так, міцнішим. Це алюміній анодувати. Буде вам цікаво, почитаєте, що це, як це робиться і так далі. А загалом, нагадаю, друзі, що я не продавець ножів, тому коли я вам щось показую, розказую, я, як правило, показую речі, які я придбав сам для власної колекції, використовую, маю якийсь досвід роботи тим чи іншим інструментом. Тому я більше ділюся своїми думками, своїми емоціями, своїм якимось досвідом, а не там намагаюся вас переконати, що вам варто цей ніж придбати. Ось. Тому придбати чи ні, де саме і за яку ціну, це вирішувати вам. Я думаю, що ніхто з моїх читачів, глядачів, <laughs> слухачів, <laughs> підписників, я не знаю, моїх там офлайн і онлайн знайомих та друзів, ніхто із вас не забанений у Гуглі. Завжди можна поцікавитися, знаючи модель ножа, можна поцікавитися цінами та де можна придбати і у кого. Ось така от коротка історія. Lionsteel S R одинадцять. На мою думку, чудовий ніж. Майте гарний день, друзі. Якщо у вас є питання, ідеї, якщо ви маєте цікавий досвід з цим ножем або подібними, чому б ні, пишіть. Я завжди читаю коментарі, я завжди відповідаю на кожен коментар. Для мене це повноцінний спосіб спілкуватись. Не тільки мої монологи з екрану, але от, власне, діалог в коментарях. Так що запрошую. Пишіть, коментуйте. Буду радий будь-якому зворотньому зв'язку від вас. Гарного дня, друзі!